Незабаром Різдво, але я хочу сьогодні поговорити про Святу Вечерю. Різдвяний піст символізує собою період очікування ізраїльського народу на прихід Месії, а Свята Вечеря є кульмінацією цього очікування. Ось-ось народиться Месія. Україна довший час залишалася язичницькою країною, попри те, що була охрещена. Ще декілька століть люди відмовлялися приймати нову віру. А далі дещо брали з християнства, але також не забуваючи і про язичництво. Тому я хочу сьогодні розібратися з вами, що ж є те, яке прославляє Ісуса, бо Він є головним у цьому святі, а що те, яке не потрібно використовувати. Свята вечеря розпочинається з дуже приємних приготувань. Господар дому колись заносив сіно і стелив під стіл. І це добре. Воно символізує собою стайню, в якій народився Ісус Христос. Стіл символізує собою ясла, в які було покладено Ісуса. Ми зазвичай звикли до дерев'яних ясел, але вони швидше за все характерні для наших країн, європейських, де дуже багато деревини. А от там, де народився Ісус, в Ізраїлі, немає стільки дерева. І такі ясла виготовляли з каменю або глини. Саме в таких яслах лежав Ісус Христос. Якщо ви стелите сіно на стіл, це символ сіна в яслах, на яких лежав Ісус. Зверху на стіл накриваємо білу скатертину, вона символізує собою пелена, в яких був закутаний Ісус Христос. Але от якщо ви кладете на кутика столу часник для того, щоб вберегтись від злих духів, це недобре, це неправильний і язичницький обряд. Тому що на святі Ісуса <laughs> не може бути злих духів. Ісус є тим, хто проганяє усіх духів. Тому це не робимо. Господар хати виглядає першу зорю, яка символізує собою ту зорю, яка сповіщала і пастушкам, і трьом мудрецям про народження Ісуса Христа. І господар закликає всіх до столу. На початку уся сім'я молиться. Починаємо святу вечерю із коштування просфори. Це такий богослужбовий хліб, який використовують для причастя, це прісний хліб. Господар хати розрізає його на рівну кількість членів сім'ї, щоб все з'їсти. А далі приступаємо до куті. Кутя у нас також символізує Ісуса, бо вона виготовлена з пшениці, хоча є деякі регіони України, де виготовляються з рису кутя. І це також добре, це не є зле. Кутя – це є Євхаристійний Ісус. Саме в Євангелії від Івана, шоста глава, Ісус дуже багато говорить про себе як про хліб життя. Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє на життя світу.
Ісус є нашим хлібом життя, і кутя символізує його цим. До куті додаємо меду чи цукру, як який регіон, щоб вона була солодкою, смачною. Мед символізує те, що Ісус Христос, як колись Мойсей, який привів людей у нову землю, яка була багата, родюча, так і Ісус Христос відкриває нам іншу землю, землю нашого майбутнього життя, Небесний Єрусалим, де буде дуже добре. Свічка символізує собою Ісуса, і вона також повинна бути запалена на столі. Ісус про себе казав: «Я є світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Це в Івана вісім, дванадцять. На столі також повинні бути пісні страви. І кожен регіон має свої звичаї. Вареники, наприклад, тільки одні, можуть бути з картоплею, з капустою, з картоплею з грибами, з фасолею, з оселедцем, з халвою, з вишнею. І ще багато я, напевно, і не знаю. Чи повинно бути дванадцять страв? Не обов'язково. Чи саме повинні бути ті страви чи інші? Ні. Це все характерно для того чи іншого регіону, для тих чи інших харчових традицій кожної частини України. І всі страви правильні. Головне, щоб пісні. А чому пісні? Тому що вони також мають символ. Символ того, що як би нам добре тут не жилось на землі, в порівнянні з тим, що нас очікує на небі, у нашій новій батьківщині, це піст. Дідух. Здавалось би, він з пшениці також символізує життя, хліб життя. Але ні, це є язичницький ідол і йому не місце на святій вечері, тому що це поклоніння Богу урожаю і також це поклоніння предкам роду. Поклоняємось також і предкам, коли залишаємо тарілочку для померлих родичів. І це зовсім не є християнське, тому це не робимо. Ще є в деяких сім'ях традиції на стіл класти хліб. Їх по-різному називають. У моєму регіоні вони називалися васильники. В інших регіонах це калачі, корочуни, стрислі, коляда. Ну і знову хліб, і знову, здавалось би, Ісус. Але ні, це не є поклоніння Ісусу, а поклоніння, якщо два хліби стояли, тоді це поклоніння сонцю і місяцю, а якщо три, то ще додайте зорі. І фанатично ставились до цього хлібу. У мене, наприклад, в сім'ї не можна було навіть пересувати, бо до біди. А якщо його печуть, також всі в хаті мають бути тихо, бо якщо, не дай Боже, погано виросте, це також до поганого року. Забобони. Нічого спільного з Ісусом. Викидаємо.
А ще після смачної ситної вечері обов'язково треба колядувати. Чому? Хіба це обов'язково? Так, тому що ми прославляємо новонародженого Ісуса піснями. І хто нам дав приклад? Ангели, які з'явились пастушкам. Уявляєте собі, пастушки бачили небесне військо, яке співало і раділо тому, що Ісус Христос народився. Тому співайте, навчайте своїх дітей коляди. Вона є прославою і найкращою для Господа. Бажаю вам мирного, спокійного святого вечора, в якому буде на першому місці Ісус. Христос рождається!
Херувими славу співають.